Вже давно стало доброю традицією на Ямпільщині напередодні новорічних свят дякувати обдарованим дітям нашого краю за вагомі досягнення в навчанні, дослідницькій роботі, спорті, творчості. 96 дітей нашої громади були запрошені в Ямпіль на свято, організоване міською радою, переможці предметних олімпіад, інтелектуальних, творчих, спортивних змагань і конкурсів на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях. Юні таланти не лише гідно представляють свої навчальні заклади, громаду, але й Україну. Навіть в умовах воєнного стану, завдяки мужності Збройних сил України, діти мають можливість реалізовувати свої таланти і здібності. У кожного своя історія успіху, але об'єднує всіх наполеглива праця і мрія про перемогу.
З опорної школи села Дзигівка, українська мова та література. Це був конкурс Шевченка та конкурс Петра Яцька.
Як даються успіхи? Важко працювати?
Ну, звичайно.
Вітковська Вероніка, село Дзигівка. Географія третє місце і англійська третє місце. Легко. Легко.
Легко дається навчання.
Семенчук Кристина, село Дзигівка. Третє місце з математики, друге місце з української мови, Шевченківський конкурс, друге місце. Навчання більш-менш нормально.
Любите рідну мову?
Так.
Що б всім людям в новому році побажали?
Миру.
Миру, щоб
Миру, перемоги. Щоб цей рік був переможний і здоров... Да, найкращим.
Гулько Ярослав, я з гімназії зайняв перше місце з англійської і з історії, друге з біології.
Так, ви?
Я Бушко Денис, друге місце районного етапу з математики і перше обласного етапу з малювання.
Любите вчитися?
Звісно.
Дуже.
Так. Які мрії в новому році?
Мир, щоб все було хорошо.
Да, щоб був мир в нашій країні.
Назаров Максим, перше місце районного англійської олімпіади.
Свистун Денис, перше місце з, так, типа, третє місце в уже обласній олімпіаді з географії, також, типа, призові місця в олімпіадах з математики, типа, фізика, хімія. В цьому році якраз перше місце в олімпіаді з хімії. Також трудове навчання перше місце було в тому році.
Вже навіть забув, скільки успіхів. Яка школа?
Перша школа.
Так. Важко працювати?
Да.
Так.
Да.
Про що мрієте в новому році?
Про закінчення війни.
Ляшишина Віолетта. В цьому році я виграла з міста Ямпіль, перша школа. В цьому році я виграла перше місце з правознавства та історії, а також зайняла третє місце з англійської мови та української мови і літератури.
Як дається навчання?
Я би не сказала, що дуже важко, адже я систематично впродовж 11 років вкладала багато часу в моє навчання, так що з 11 класом важче стало тільки підготовка до НМТ. А навчання дається і не так важко.
Які мрії в новому році?
Я думаю, в мене одна мрія, навіть дві. Перша мрія – це щоб настала перемога, і всі люди повернулися назад до своїх сімей і вступити в хороший вуз.
Мене звати Горобець Владислава, я з села Клембівки приїхала за грамотою народного співу.
Гарно співаєте. Так. Любите українську пісню? Де виступали?
У Вінниці, в Ямполі. Ну, на конкурсі онлайн виступала.
Багато їздили. Про що мрієте в новому році?
Ну, щоб гарні оцінки були в школі.
Я Горобець Крістіна. Ми приїхали з Довжка за успіхи по біології та правознавству. В Ямполі здавали олімпіаду по біології і правознавству.
Так, ви?
Я Запашал Марина, також з Довжка, заслуги з історії та українська мова і біологія.
Важко дається навчання?
Трошки, так. Да.
Про що мрієте в новому році?
Про мир, успіх та все найкраще тільки.
Так. Також хочу, щоб вся сім'я повернулася додому.
Я з Цикинівки.
Як звати?
Калітник Олександр. Я маю перше місце другого етапу з математики, перше місце другого етапу з мови і друге місце конкурсу імені Петра Яцика.
Це конкурс знавців української мови. Любите українську мову? Так. Важко дається навчання?
Так, але я стараюсь.
Про що мрієте в новому році?
Щоб я закінчив дуже гарно навчальний рік. Дуже високими оцінками.
Мене звати Володимир Рачковський. Я приїхав, бо я участвував у конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Третє місце. Це був мій перший конкурс в житті в школі.
А скільки років тобі, Володимир?
9.
9 років. І ти вже переможець конкурсу. І що для тебе українська мова, от знання мови? Чому для тебе це важливо?
Ну, по-перше, щоб Україна перемогла, щоб всі знали українську мову, щоб всі мене розуміли.
Мабуть, все.
Та, дуже молодець. Про що мрієш в новому році?
Мабуть, про боксерську грушу, бо я на футбол ходив колись до війни.
Мене звати Степанчук Аліса. Я з села Качківка, ходжу на хореографію, на фортепіано. Також я участвую в конкурсах.
Подобається творчість?
Так, мрію, то щоб я поступила в Вінницький ліцей. Я дуже хочу туди, щоб мене туди взяли.
Я Саша, і я тут живу, але навчаюсь в Качківській музичній школі. Я займаюся вокалом і граю на саксофоні. Також я учасниця «Немає кращої землі, такої, як у нас».
Я з Ямполя, мене звати Назар, гімназія. Я виграв конкурс імені Петра Яцика. Я читаю багато книжок і намагаюся не розмовляти російською.
Круто. Про що мрієш в новому році?
<clears throat> Я мрію, щоб був мир в нашій країні і щоб було все добре.
Дзигівська філія Ямпільської музичної школи.
Які успіхи маєте?
Співи, бандура, вже шостий рік.
Ваш колектив дуже знаменитий. Ви десь їздили, маєте успіхи, так?
Їздили у Ладижин, приймали так, як і в онлайн-конкурсах теж, і так теж приймали в конкурсах.
Любите бандуру?
Люблю, так.
Про що мрієте в новому році?
Щоб закінчилась війна і все було добре. І наші всі захисники повернулися живі і здорові додому.
Дякую.
Мене звати Марія Антоненко, я навчаюсь у Дзигівській філії Ямпільської музичної школи. Граю на бандурі, маю певні успіхи. Дуже люблю грати на бандурі.
Що для вас бандура?
Це все життя бандура для мене.
Скільки от часу в день ви присвячуєте грі на інструменті?
Я можу 3 години грати на день.
Щодня?
Да.
Так, класно. Важко даються успіхи?
Ну, я потихеньку, я стараюся. Важкі, бувають легкі, буває важко, але я стараюся.
Про що ви мрієте в новому році?
Мрію, щоб закінчилась війна.
Пацюра Микола Вячеславович з Ямпольщини, з Ямполя, Гімназія.
Так. Яка школа? За які успіхи вас покликали?
Ну, я так зрозумів, за багаторазове, підряд багато років на олімпіади ходив. І по спорту з вільної боротьби теж.
Які предметні олімпіади, який вид спорту?
Вільна боротьба і по олімпіадах багато чого. Біологія, хімія, географія, українська мова, англійська мова, математика.
Вау.
І да, може
Важко даються такі успіхи?
Ну, приходиться трудитись.
Щодня це щоденна праця, чи це від чого залежить успіх, на вашу думку?
Ну, праця. Кожен рік.
Що побажали всім в новому році?
Терпіння і закінчення війни, саме головніше.
Я Прушинська Соломія, я з Ямполя. Тут я за призові місця з багатьох олімпіад, а саме з української мови, біології, географії і ще багато з історії. І багато років також займала призові місця.
Про що мрієте в новому році?
Про закінчення війни, звичайно, про мирне небо.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я. Звешся величаво Україною, земле зачарована моя.
Як раді ми у світлу днину переможців знову зустріти. Це таланти шкільної родини, українського роду віть.
Під час заходу зі сцени лунали слова вдячності Збройним силам України за можливість навчатись, змагатись, творити. Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять полеглих захисників України, які ціною власного життя боронять майбутнє країни і її дітей, усього народу. До присутніх зі словами вдячності звернувся ямпільський міський голова Сергій Гаджук.
В цьому залі зібралися саме ті, хто, не шкодуючи свого часу, який би був затратений в комп'ютері, в якихось іграх, а ви сьогодні своєю працею доказуєте те, що ви можете представляти Ямпільщину, ви доказуєте те, що ви можете представляти кожне своє село, ви можете представляти прізвище свого батька, прізвище своєї родини і нашої найкращої Ямпільщини. Тут зібралися вчителі, зібралися є і батьки, але є і ви. Вся робота, яка побудована, вона спрямована лише на те, щоб все-таки ви мали комфортні умови для того, щоб ви могли здобувати свій майбутній фах, чи це у спорті, чи це в математиці, чи це в українській мові, чи це взагалі в патріотизмі і в відданості нашій Україні. Я дуже пишаюся вами. Я знаю, що кожен житель нашої громади пишається вами.
Тому що ви вдячні і щиро працюєте над тим, щоб ми вас поважали. Ви працюєте над тим, щоб ми вірили, що завтра, тому що ні одна посада не є приватизованою, якщо ми завтра підемо кудись інакше, хтось на пенсію, хтось буде займатися чимось іншим, а в нас є найкраща заміна. І сьогодні ця заміна сидить у цьому залі. Я хочу, щоб ви були нам здоровесенькі, я хочу, щоб ви були усміхнені, я хочу, щоб ви були щасливі. А для цього наші хлопці, які, можливо, і багато із ваших батьків, хто сьогодні матерів, хто сьогодні в тих окопах, в тому холоді захищають сьогоднішній день. Вони захищають для того, щоб ви навчалися, щоб ви працювали і щоб ви були найкращі. Я бажаю вам завжди бути найкращими. Ми говоримо про перемогу. Перемогу здобувають воїни, а ви кожен здобуваєте перемогу на своєму шляху. Кожен день – це виклик, кожен день – це суперник. А найбільший суперник у дитинстві, я знаю по собі, і ми старші вже підкреслимо, що це, можливо, може бути лінь. Лінуєшся, не будеш працювати над собою, не досягнеш тих результатів. А у вас ліні нема, тому що ви у нас є найкращі. Бажаю, щоб у вас вона ніколи не появлялася, і ми жили тими мудростями, які дарують ваші батьки, ваші вчителі і ті, хто нас оточить. Слава Україні!
Кожна запрошена на свято дитина була відзначена грамотою Ямпільської міської ради та солодким подарунком. Нагородження проводилось блоками в різних номінаціях. За кожною дитиною, яка стояла на цій сцені, результат наполегливої праці її, вчителів, тренерів, викладачів, підтримка батьків та громади, яка створює дітям належні умови для навчання і розвитку талантів і безмежно пишається ними. Свято відзначення обдарованих дітей Ямпільщини супроводжувалось концертними номерами за участю юних талантів Ямпільщини. Кожна дитина неповторна і кожна заслуговує на життя у вільній, незалежній країні, де є можливість досягати успіхів. Для цього потрібні перемога і мир, бо тільки це буде запорукою щасливого майбутнього для підростаючого покоління, для всього нашого народу.